На годиннику шоста ви дивитеся «Вікна», і це перші підсумки за вівторок. Я Юлія Янчар. Вечір добрий. Перекритий центр міста, підвищена готовність поліції. У Києві сьогодні день мітингів. За підрахунками силовиків, усього мітингарів нарахували понад 6 тисяч. Одразу кілька локацій одночасно заповнили протестувальники з різними вимогами, але конкретно чого прийшли, пояснити так і не змогли. Олексій Сімаков намагався зрозуміти, що ж це було. Олексію, вечір добрий. Розповідай, будь ласка, деталі.
Вітаю, Юлія. Ну, центр Києва сьогодні цілком занурився у масові акції. Найбільше протестували тут, біля Верховної Ради та поблизу стін Нацбанку. В урядовому кварталі перекрили одразу кілька вулиць. Аби потрапити на мітинг біля НБУ, треба було подолати щільні лави правоохоронців та пройти крізь металошукачі. Вони кілька разів спрацювали. Дехто з мітингарів, за інформацією поліції, ніс із собою зброю.
Кілька осіб прийшли на мітинг, у них була зареєстрована їх травматична зброя, але проведена з ними бесіда, вони не пропущені туди, інші безперешкодно пройшли. Нікого не затримували.
Чимало мітингарів зібралося під прапорами однієї з політичних сил. Переважно це літні люди та молодь, що ховала обличчя. Більшість із них чітко не могли сформулювати своїх вимог, говорили загальні речі про непросте життя та вимагали повернення до революційного курсу валют. Дехто відверто зізнався, що за цю акцію сплачено. Мовляв, за 5 годин на мітингу давали десь 150 гривень.
Я сюди просто прийшов ради грошей, ну, типа, то цим пенсіонерам, то цим платять. Всі приходять сюди ради денег.
Також сьогодні на вулиці вийшли ошукані вкладники збанкрутілих банків. Під прапорами різних фінустанов вони вимагали ухвалити механізм повернення їхніх грошей і переведення взятих валютних позик у гривні. Запевняють, вони поза політикою, ну а ті, хто протестує поруч із політичними гаслами, їх дискредитують.
Я хочу сказать честно, что в принципе с полной уверенностью заявить, что люди, которые частично стоят под Национальным банком Украины, да, под политическими партиями, они однозначно не имеют отношения ни к вкладчикам, ни к заемщикам. Мы этих людей не знаем.
Ну і вже по обіді всі мітингарі почали розходитися, рух Хрещатиком відновили. І на цьому в мене вся інформація про події у центрі Києва. Юлія.
Олексію, дякую тобі. Олексій Сімаков про мітинги у столиці. Ну і вже маємо реакцію Національного банку України на сьогоднішні протестні акції вкладників. Голова Валерія Гонтарєва каже, такі мітинги вигідні окремим політичним силам, а також власникам тих банків, які зазнали банкрутства. У своєму відеозверненні Гонтарєва заявила, ініціатором таких протестів є ціла низка вітчизняних політичних сил. Мета таких дій, на думку голови Нацбанку, спроба економічної дестабілізації в країні.
Ні політичні, ні олігархічні сили, як зараз проводять кампанію з дискредитації Національного банку, не ставлять собі на меті покращення благополуччя пересічних українців та повернення вкладників їхніх коштів.
Гонтарєва закликала депутатів припинити провокаційні дії, а власникам банків, що стали банкрутами, повернути вкладникам і державі їхні гроші.